Є один брат, це з церкви Дім Бога на сімнадцятому, де я зараз теж служу, його покликали на фронт, ось, і він потрапив у Де Ше Бе. Ну, тобто це такі війська, які напередку, які йдуть на завдання. І всі знали, що він віруючий. Ви знаєте, він особливо зв'язд не хапав з неба. Це таке свідчення, що я б дуже був вражений його откровенням. Знаєте, тут навіть не так Богом, як откровенням, яке Бог йому дав. І на якесь, на одне із завдань вони поїхали, всі побратими кажуть: слухай, ну ти віруючий, молися за нас. Він всіх благословив, вони поїхали, і Бредлі зламалася машина. Вони якось її назад дотягнули, відремонтували, поїхали опять, вона опять ламається. В общем, так три рази, на третій чи на четвертий раз вона все ж таки поїхала, і вони потрапили під обстріл. Розбили їх техніку, ось, і всі, ну, вони ну, жоден не ранений, вони сховалися, каже, в одному із підвалів розбитого будинку. І по ним дрони над ними висіли, і артилерія працювала. Це він мені по телефону розповідав з госпіталя десь там біля Ужгорода. От. А, і він каже, ми сидимо у цьому погрібі і розуміємо, що це братська могила. Якщо пряме влучання, ну, тобто нам все. І він каже, і тут у мені, у моєму серці говорить Господь. Каже, виводь людей. І він каже, я оце ж сиджу, темний підвал і балакаю з Богом. Що значить виводь людей? Там артилерія, там дрони тільки й чекають, щоб ми висунулися. А потім, каже, Господь йому нагадує про спасіння, про надію, яку він має не на цій землі. І він каже, і тут я зрозумів, так я ж спасений. Якщо загину, піду на небо. А якщо не загину і виведу людей, прославлю Господа. Коротше, тут і так, і так ти у перемозі. Ти скажеш, ну ти можеш, ти тут умний, а це не моє свідчення, друзі, це не з телебачення, це брат мені розповідав з нашого об'єднання. І він каже, вибігаю з калашом, починаю стріляти по цим дронам, вони ж маленькі, два штуки збив з калаша. Два ж зробили скиди, не, взір... не, не, не розірвалися. Він вивів всіх, жодного двохсотого, тільки трьохсотий. Він вивів всіх, як Мойсей, до спасіння. Слава Господу!